Я єдина, хто взяла парасолю.
Молодець. Всім сказала не брати, сама взяла.
Неправда.
Sun Express, flight number XQ4332 Antalya.
Я в тренчі і в пальто, тому що <laughs> тренч не помістився в чемодан. Настя в чоботах, тому що чоботи не помістилися в чемодан. Ну і в шубі, тому що теж не помістилися в чемодан. Настя сказала, я вдягнута, наче я на бізнес якусь зустріч. Я тут фотку десь додам.
Ліза на шпатах.
Да.
Будеш нам давати фунти стерлінги на шопінг в Зарі?
Якщо я знайду того, хто дасть їх мені, а я вам, то да.
Надо было взять микрофончик.
Ми поспали буквально години дві, наверное. Типа встала о 5 ранку, заснула дуже пізно. Вот. Виглядаємо так собі. Ой, це дуже гарно виглядає.
Да, тут гуакамоле, rice, some креветка, лайм дуже сексі. Я це з собою візьму.
Супер.
Бо суп сирний.
Ми не можемо знайти нашу квартиру, наші двері. Жіночка, яка здала нам цю квартиру, не відповідає на повідомлення, на дзвінки. Вона пообіцяла, що ключі будуть під ковриком, але їх немає там. Ми обійшли всі поверхи, помацали всі коврики. Зато я в табі. Ми потрапили нарешті в квартиру. Дуже. Ой, стільки фотоапаратів, стільки всяких штук. О, гарно, блін, дуже круто. Вау, є їжа, є плівка! Яка я змучена. Суть в тому, що власниця квартири неправильно скомунікувала зі своїм хлопцем, і він думав, що нам треба віддати ключі завтра, а не сьогодні. І ми просто 4 години стояли під дверима.
Дуже важкий день сьогодні. Ну, така Олександра. Така гарнюнічка, манюнічка. Отака Анастасія. Гарнюнічка, манюнічка. Отакі от чобіточечки. У мене теж чобіточечки.
Типу взяти машину і покататися до.
Ми сходили в магазин. Блін, вже все розклали, але ми взяли дуже багато, дуже багато їжі. Овочі, навіть манго, моцареллу, яйця. Цибулу тут, не знаю. Вот. Рибку, салатик, хлібчик, багетик. Вот такі штучки Саша взяла. Навіть взяла такі макарони. Але Настя сказала, що ми не будемо їх готувати, бо ми будемо тусуватися до утра в джазовому барі.
Йдемо в галерею Лафаєт. Саша, Ліза і я. Перша година дня. Ми зібрались і йдемо.
Ми зібрались, попили апельсиновий сік.
Попили апельсиновий сік.
Я вважаю, нам потрібен огляд наших луків. Отут.
Давай.
Такі перчаточки, гляньте. Сьогодні план купити взуття. Тому що в мене все взуття мокре, я зараз наполовину в мокрих чоботах. Мої табі мокрі просто всі. У Насті тільки ці чоботи, і це, ну, коротше, ми не дуже підготувалися в плані цього. І треба щось зручне. В чому зручно ходити і що не промокає.
Коротше, оці чапи Кантер. Це вообще perfect shoes for all of trip, що ви можете собі дозволити. Бо в Парижі погода під назвою "Сонце, дощ". 14 хвилин пройде, буде ураган, а потім знову якийсь рай.
Анастасія Васильєва в Парижі.
Ну, їм батончики.
Новий серіал такий, кстати.
А де Леді Баг і Суперкот?
Вон там.
Дуже класна дубльоночка, курточка. Чи треба вона мені зараз і звідси? І за стільки грошей, але дуже класно. Взагалі я хочу таку, але з рожевим мехом. Ще треба взуття купити, але в Зарі я нічого не знайшла, і мені, якщо чесно, щось не дуже добре. Фізично якось. Я в такому стані не люблю купляти одяг, тому що це дуже часто не дуже обдумані і не дуже адекватні рішення виходять. У мене другий день поспіль ідентичний обід. І я взяла імбірний шот, бо я відчуваю, що мені щось не дуже добре. Імбірні шоти — це класна штука. Ми з Настю їх часто п'ємо в Кракові восени. Я не знаю, чи це я втомилася, чи я починаю хворіти. Я сподіваюся, це перший варіант. Але теж не дуже приємно, коли маєш і хочеш гуляти, але одночасно таке якесь тяжіння в тілі, в очах, я прям відчуваю. Сподіваюся, я вип'ю шот, мені стане краще. Оно. Настя купила в Адідасі.
В Adidas завезли такі чаби, представляєш?
<laughs> Шанувальниця Адідаса. Ось такі штучки вона взяла, шкіряні. Вода в Адідас носочках і в Адідас кофточки. В Зарі Настя купила світерочок.
Що це те, що я шукала вже пару місяців. В нього широкий рукав. Запам'ятаємо, дівчатки, як треба робити світера. Широкий рукав. Він хорошої довжини, він типа десь трошки, ну так, щоб, знаєте, можна було ходити в джинсах з низькою посадкою і пузо не було. Він шерстяний, в нього вузьке горло і широка резинка. І він гладенький.
Флекс. Поза йоги. Kermit the Frog. Стало холодно, тому Настя вирішила вдягнути светр. Ви можете наглядно побачити, як він сидить.
Примірка в люксембурзькому саді відразу з Зари.
Да. Дуже добре. Ой, напісяла.
Ой.
Йдемо кататися на корабліки.
Ти рукою закриваєш.
Нічого страшного.
Ця парочка — це наші сусіди. Вони дуже милі, ми з ними вранці привітались. Боже, вау. Ходимо на червоний. Ми йдемо в кав'ярню або в кіцюню. Я крінжую.
Кисюня.
Кіцюня!
Кисюня.
Або в кіцюню, або в партизан.
Киця, кицюня.
Дуже хіпстерські і популярні місця. А потім ми з дівчатами розходимося, я йду шукати собі журнал. Дівчата йдуть на барахолку, потім
У нас буде double vlog в цей момент.
буде double vlog. Потім йдемо в музей Моне. Потім вертаємось додому, вечеряємо і йдемо в джаз-бар. Я сьогодні в табі, вони висохли, але мої ноги стерті і дуже болять після вчорашніх чобіт і 25 тисяч кроків.
Хто хоче зробити Лізі масаж ступні, пишіть.
Ліза потім влог буде називатися "Один великий bloopers". Bloopers з Парижу.
Блуперси з Парижу. Вчора їхали додому півгодини на автобусі. І ми всі ці півгодини читали цікаві факти о Наполеоні. Я читала за його жінок. ChatGPT сказав мені, що він кохав тільки одну жінку, яка йому зраджувала в Парижі, до речі.
Ще читала про Марію Антуанетту, що вона була символом богемної житті, і такий її вислів, типа, всі жителі Франції були дуже бідні, а вона була дружиною короля, здається. І вона, коротше, сказала, що якщо у вас немає хліба, нехай ви будете їсти пірожини. Ну, така вайбова жінка. Ну, потім з'ясувалося, що вона такого не казала, і це все наклеп.
Угу.
Вот. Но ее гильотинировали, чтобы вы понимали.
Що зробили? А, угу.
На гильотине
Саша дуже fashion.
было дело.
Читала за нарцисичний розлад Наполеона, те, що він думав, що він єдиний, хто може врятувати цей світ. Когось мені це нагадує. А, значить, ще в інтернеті написано, що він був пожирателем жіночих сердець. Але я не знаю, як людина, яка так виглядала і так себе вела, могла дуже подобатися жінкам. Це велике питання.
Ні, ну я маю на увазі, типу,
А, типа, їх всі хочуть, тому що вони мають власть?
да, всі хочуть, бо людина має, типа, певний straight формат гормонів від себе.
Угу.
Straight формат гормонів.
Саня?
Тут можна купити вивіску вулиці. Клас. У мене є традиція, я везу чашки звідусіль, де я була. І чашка, яку я везла з Парижа, я її розбила в чемодані трішечки. Мені здається, треба повторити. Але вже без останнього пункту.
Я єдина, хто взяла парасолю.
Молодець.
Всім сказала не брати, сама взяла.
Неправда. Ми повернулись додому трішки відпочити. Огляд, що купили. По-перше, хочу показати вам вчорашнє фото, яке Саша мені зробила, дуже гарно. У мене у єдиної на полароїді видно вежу. Перше, що купила, це блокнотик з ручкою у відтінку сепія з чистим папером. Я мега задоволена. Далі Tangle Teezer взяла. Отакий гарний. Далі покупки, за які я 100% переплатила грошей, тому що Настя сказала, що в Кракові це все дешевше, а в Україні так тим паче. Але я купила тональну основу від Revolution Skin Silk, тому що вона дуже гарно лягла, коли я спробувала її в магазині. І в мене якраз закінчилась тональна основа, я, по суті, тільки консилер використовую. Купила дуже класний олівчик для губ від... Взагалі не знаю, що це за бренд, якщо чесно. V7, W7, Lip Shadow. Саме в такому відтінку, в якому я хотіла олівчик для губ. Теж дуже гарно лягає, він кремовий, автоматично так висувається. Я дуже задоволена. Вчора купила светр в Зарі. Так, що купила Настя?
Ось такі носочки.
Такі два мила. Вони дуже смачно пахнуть. Прям тік-таком. Я обожаю тік-так. Це подарунок моєї подружки. Я купила гральні карти з Чарльзом Діккенсом. Тут герої його книг. Я не фанат його літератури, мені здається, я навіть нічого, <laughs> може, і не читала. Не пам'ятаю в будь-якому разі, але це подарунок моєму хлопцю. Ми хотіли вдома влаштовувати турніри з картами дурака. І ось це подарунок ще одній моїй подружці, вона теж психолог, тому буде писати тут, може, про своїх клієнтів. Такі. Ще я купила ось це колечко.
І да.
Мені здається, воно мені дуже пасує. Це мій улюблений колір.
Да, це правда.
І ще воно скляне. Скляне, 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 скляне.
Hi, VLOG. It's Sasha, and today we're gonna show you our apartments. Вчора повернулася додому о 3-й ночі з джаз-бару, джаз-клубу. Не планувала такого, якщо чесно. Хочу поділитися з вами оновленими моїми продуктами для макіяжу, якими я дуже задоволена. Вчорашній тон, який я купила, ребята, вау! Дуже круто, дуже класно лягає, дуже легко лягає, дуже гарний фініш, реально шовковий фініш. Праймер від Essence, теж з шовковим фінішем. Потім іде консилер від NYX. Обалденний, ребята. Я побачила в Тіктоці його. Це консилер сиворотка, це значить, що він легкий, він зволожуючий, він дуже економний, його можна зовсім трішки наносити, зовсім трішки, і він розподіляється на дуже велику ділянку на шкірі. Тому ці три продукти в комбінації видають вау-ефект. Я дуже задоволена, воно все рожеве. Не знаю, як так вийшло. Все, буду бігти. Дівчата вже пішли на зустріч, вони пішли по барахолках. Я не дуже хочу на барахолки. Я піду зараз в Кіцуню. Ніколи не була в цій розпіареній кав'ярні. Хочу спробувати посидіти, пописати думки в своєму блокноті, подумати, погуляти Парижем одна. Думаю, ще заплести собі косичку. І цей светр накинути на пальто. Зараз спробуємо, як це виглядатиме.
І побіжу. І ще йдемо сьогодні в музей Моне. Що я одягнута, до речі, сьогодні? Табі від українського бренду. За взуття, ребята, воно було таке мокре 2 дні поспіль. Мені дуже страшно, що я його <laughs> споганю. Але в мене нема вибору, на жаль. Штанішки Бершка, лонгслів Zara, у нього широкі рукавчики. Я його дуже люблю, це один з моїх найулюбленіших. Пальтішка, це Hugo Boss, але я купила його в секонд-хенді. Це 100% шерсть. Светрик Zara. Мені дуже хочеться додати щось яскравого в образ. Плюс, якщо я змерзну, я просто одягну його вниз. Але зараз мені хочеться його наверх закинути. Я сподіваюся, я його таким чином умовно не споганю. Особливо, якщо буде дощ, мені треба буде одразу його сховати. Не знаю, що я придумала. Якось так хочу закріпити нею светр і окуляри, бо там періодично виходить сонце, від якого, мені здається, я купила їх в якомусь українському шоурумі, де представлені бренди, але я вже не пам'ятаю точно, це було досить давно. І кілечко в мене від Motrich Studio, а сережка з Аліекспресу теж. Достатньо French. French girl. Ой. Взута ходжу по квартирі, ребята. Я йду на автобусну зупинку, і в Парижі дуже класно. Ти можеш додати собі проїзний у wallet в айфоні і просто купувати квитки через wallet. І це дуже зручно. Єдине, що Google карти взагалі неправильно показують час автобусів, коли вони їздять. І оце вже <laughs> дуже незручно. Дуже багато гарних, класних, стильних людей. Дуже приємно за цим спостерігати. Дуже приємно спостерігати, як люди просто живуть, кайфують і нікуди не поспішають. Коли ми вчора стояли в черзі в клуб, ми познайомилися з ребятами з Туніса. Їм по 21 рік, вони навчаються, хлопець навчається в Парижі на інженера, дівчина навчається в Німеччині, і вона ще поки вчить мову. І вони сказали за те, що вони поки навчаються, вони думають, що вони хочуть робити, чим займатися і так далі. І нам з Насті, ми були в клубі з Насті, нам стало дуже сумно, тому що в Україні система працювати і єбашити одразу з підліткового віку. Ти вже маєш бути класний, вже маєш бути успішний, вже маєш працювати, вже маєш чогось досягати і так далі. А ребята вчора такі: "Ну, ми не знаємо, чим робити, ми поки живемо". Ми їм розповідали, як в Україні це все робиться, і що ми в 22 вже закінчили навчання, вже працюємо багато років там і так далі. І це неприємно.
Я зайшла в Прет-а-Манже за імбірним шотом. В результаті я взяла обід собі, але не імбірний шот, я забула за нього. Але <laughs> я махали ручкою. Але я думаю, що можна знайти дешевше просто в магазині іншому. Це дуже класна кафешка, я вам раджу, якщо ви будете їхати. Це відносно дешево для Парижа, там дуже класна їжа, корисна їжа, ситна їжа, дуже багато вибору. Боже, я виловила тут стільчик, ребята, це було дуже важко. Люди читають, п'ють каву, сидять з родиною. Дуже класно. У мене все по базі, це кіно, фалафель, овочі і хумус. Я як спробувала цей бол, так я його їм всі ці дні. Боже, це дуже гарно, я не можу. Мені настільки подобається, настільки в цьому комфортно. Ось музей. Настя, Саша і подружка Соня. Подружка Саші. Вже десь теж поруч. Зараз ми зустрінемося, підемо в музей. Вітер просто якийсь скажений піднявся. Я рада, що купила. Я взяла два імбірних шота. Один чисто імбірний, інший для енергії, як там написано. Там імбір, ананас, ще щось. Але вони просто, їх дуже важко пити, вони дуже противні. Бачите, ці всі люди — це черга в музей. Раджу купляти квитки раніше. Ми цього не зробили. Тому я не знаю, чи будемо ми зараз в цьому стояти.
Йдемо вечеряти. До речі, це Соня.
Три.
Соня, як тобі живеться в Парижі?
Так, ну зараз мені дуже подобається. І я рада хостити людей, так що приїжджайте.
О, я запам'ятала. Який найбільший плюс життя в Парижі саме для тебе?
Найбільший плюс, що тут можна знайти все, що тобі хочеться, все, що будь-яке хобі, будь-яке вподобання, на все є люди.
Я відчуваю себе інфлюенсеркою, бо всі взяли фалафель з кіно, як я порадила. Отака в мене вечеря. Іду знову в цю кав'ярню.
Що там?
Настя нарешті використає свою суперпарасолю.
Там закінчився дощ.
Ти береш парасолю?
Да, бля, трішки не зробила, блядь, через себе.
<laughs> Можна я це залишу?
Просто.
Автоматик.
Автоматик.
Блін, я купила тут колу, вона не така смачна. Мені подобається. Обзор на туристичний зонтик.
Тут мы были, тут мы живем, тут мы были, тут были.
Всюди були.
Ми тільки біля Нотр-Даму не були, до речі.
Ми були з Настю.
Ми були, коли в Жбарі були.
А.
Ідемо на останній кофійочок і в аеропорт. О, ідемо в магазин журналів, please.
Ё-моё!
Please. Вона дуже гарна, дуже вайбова. Дивись, як класно хлопчик іде під дощем. Клас. Ладно, я не купила журнал, я купила кружку.
Le matin faut pas me froisser.
Це значить, не ображайте мене вранці. Саша така романтична. Я купила декілька пачок жвачок, бо вони плоскі. А мені такі жвачки дуже подобаються, їх важко знайти. І ми вже з'їли дві упаковки, це третя. Настя її їсть як шоколадку. Ми їдемо в аеропорт.
Safety card, flash and call bell. In the panel above your head, please take Corona Panic Dialog, items for your hand luggage. We have this lifetime cost injury partner that's situated one to the